Сьогодні в відео Хабі Алонсо залишає Баєр. Захисник Олександрії вагається з майбутнім, клуб поступово готує заміну. Роберто Де Дзербі може повернутися в А П Л. Ще один клуб почав цікавитися Артемом Довбиком. Ліонель Мессі вирішив не продовжувати контракт з Інтер Маямі. В Україні може відновитися чемпіонат Ю двадцять один. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Шахтар не має фаворита в списку тренерів. Інформація про особисті переговори топ-менеджменту Шахтаря з Арда Тураном і про офіційну пропозицію Еюпспору щодо турецького тренера не відповідає дійсності. Туран дійсно входить до шорт-листу гірників, де крім нього фігурує ще принаймні п'ять фахівців. Українець у цьому списку один – це Руслан Ротань. Однак станом на сьогодні стратегічне рішення щодо майбутнього Маріно Пушича не ухвалено. Теоретично боснієць ще може відпрацювати весь контракт із Шахтарем, який спливає влітку наступного року. Головний тренер Фулхема Марко Сілва, як очікується, відмовить Тоттенгему та очолить Аль-Хіляль перед клубним чемпіонатом світу цього літа. Ліверпуль, Арсенал та Манчестер Сіті вже зв'язалися для підписання бразильського вінгера Родріго з Реала. Лені Йоро шкодує про перехід до Манчестер Юнайтед і попросив свого агента допомогти йому перейти до Реала вже цього літа. Юнайтед хоче отримати прибуток з трансферу, за який заплатив шістдесят мільйонів євро. Ювентус звертався до Матії Дзакканьї, але футболіст хоче продовжити свій контракт з Лаціо. Офіційно Байер оголосив, що Хабі Алонсо покине клуб після закінчення сезону. Ерік Дайер погодив трансфер у Монако. Захисник влітку доєднається до клубу Ліги один. Для футболіста Поділля Андрія Кухарука цей сезон вже остаточно завершено. До кінця сезону гравець не встигне відновитися від свого ушкодження. Алексіс Макалістер – найкращий гравець в А П Л за підсумками квітня. Сеск Фабрегас є одним із фаворитів Байера на заміну Хабі Алонсо. Незважаючи на численні новини, Ліверпуль не веде переговори про підписання Кевіна Де Брюйне. Майбутнє португальського захисника Мігеля Кампоса, який нині виступає за Олександрію, залишається невизначеним. Гравець дійсно є ключовим елементом оборони команди цього сезону, у клубі його дуже цінують. Контракт Кампоса з Олександрією дійсний до кінця цього сезону, але сам футболіст досі не визначився зі своїм майбутнім. У зимове трансферне вікно клуб отримував конкретну пропозицію від одного з японських клубів орієнтовно на суму чотириста тисяч євро. Втім, містяни одразу відмовили, вочевидь, команда, яка бореться за високі позиції в У П Л, не готова була втратити одного з лідерів оборони. Також були прояви інтересу до Кампоса і з боку інших європейських чемпіонатів, а один із клубів У П Л навіть активно стежив за гравцем, можливо, й досі ще не втратив інтерес. Наразі ж Олександрія вже готується до потенційного відходу португальця. У клубі розраховують на зимового новачка Антона Боля, який останнім часом перебував у статусі вільного агента, проте поступово входить в колектив. Попри це, повністю двері для Кампоса ще не зачинено, шанс на продовження співпраці невеликий, але він є.
У двадцять вісім років захисник ще має змогу зробити крок уперед, зокрема засвітитися через виступи у єврокубках, які Олександрія вже собі забезпечила. Вітор Перейра – найкращий тренер А П Л в квітні. Офіційно Вест Хем оголосив, що Лукаш Фабіанський, Арон Кресуел, Владімір Цоуфал і Денні Інгс залишать клуб після закінчення сезону через закінчення термінів контрактів. Карло Анчелотті та Реал Мадрид обговорять його відхід після Ель Класико. Усна домовленість між Анчелотті та збірною Бразилії, як і раніше, в силі. Бразильська федерація футболу чекає тренера, щоб підписати з ним контракт. Тоттенгем розглядає можливість підписання Брайана Мбеумо цього літа, при цьому Брентфорд готовий вислухати пропозиції, але не відчуває тиску, який вимагає продажу. Передбачається, що ціна трансферу перевищує шістдесят мільйонів фунтів. Манчестер Юнайтед, Ліверпуль і Ньюкасл також розглядають можливість переходу. Іспанські журналісти повідомляють про зацікавленість Атлетико Мадрид у трансфері голкіпера Реала Андрія Луніна. Матрацники готують пропозицію у розмірі двадцяти п'яти мільйонів євро. Воротар розмірковує над відходом через відсутність регулярної гри в Реалі. Тоттенгем зацікавлений у призначенні Роберто Де Дзербі. У клубі давно мріють про запрошення італійця. Сам Де Дзербі хотів би залишитися в Марселі, однак повернення до переговорів не виключено. Флоріан Вірц погодив перехід до Баварії. Німець віддасть перевагу мюнхенському клубу замість Реала і Манчестер Сіті. Влітку Баварія запропонує Байеру сто мільйонів євро за футболіста. Якщо клуби не домовляться, то півзахисник чекатиме наступного літа. Евертон зацікавлений у підписанні Віктора Крістенсена. Ювентус стежить за Роландо Мандрагорою, чий контракт із Фіорентиною діє до кінця наступного сезону. Поки що жодних конкретних кроків, але його профіль відповідає плану Джунтолі з відновлення італійського ядра. Півзахисника оцінюють приблизно в п'ятнадцять мільйонів євро. Команда сезону в Бундеслізі. Лестер бере участь у перегонах за підписання дев'ятнадцятирічного захисника Манчестер Юнайтед Джека Кінгдона. Фіорентина активно вивчає трансферний ринок у пошуках нового нападника, і серед кандидатів Артем Довбик з Роми. Клуб готується до можливого відходу Мойзе Кіна, якого пов'язують із Манчестер Юнайтед. Окрім українця, на радарі клубу є Мехді Таремі і Темі Абрахам. Ювентус, Наполі і Болонья цікавилися ситуацією з Факундо Берналом. Контракт уругвайського півзахисника з Флуміненсе діє до липня дві тисячі двадцять восьмого року. Ендрік є недоторканим гравцем для Реала і він є нападником майбутнього. Кілька клубів виявили інтерес, але Мадрид не хоче, щоб він йшов навіть в оренду. Офіційно головного тренера Жирони Мічела госпіталізували до лікарні через проблеми зі здоров'ям. Він перебуває під медичним наглядом для запобіжного заходу. Тренер зараз не буде керувати командою. Сальва Фунес виконуватиме обов'язки головного тренера Жирони, доки Мічел не одужає. Юрі Тілеманс ризикує вже не зіграти в цьому сезоні через отриману травму.
Футболіст отримав м'язове ушкодження і тепер, як очікується, пропустить три матчі. Лідс хоче повернути Калвіна Філіпса. Переможець чемпіоншипу вже почав планувати літню трансферну кампанію, і одним з перших придбань буде Калвін Філіпс. Ліонель Мессі вирішив не продовжувати контракт з Інтер Маямі. Футболіст роздумує над можливістю покинути клуб та повернутися в Європу. Майбутнє Оллі Воткінса в Астон Віллі буде розглянуто між керівництвом клубу та гравцем наприкінці сезону. Наполі виявляє інтерес до крайнього нападника Манчестер Сіті Джека Гріліша. Головний тренер неаполітанської команди Антоніо Конте є шанувальником гри англійського вінгера і вважає, що він може стати зіркою клубу. Наголошується, що сам футболіст готовий перейти до Наполі. Контракт футболіста з клубом розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року. Трансфермаркт оцінює гравця в тридцять п'ять мільйонів євро. В Україні офіційно відновлять чемпіонат Ю двадцять один, який не проводився з дві тисячі двадцять першого року. Про це заявив технічний директор УАФ Ігор Дедишин. За словами Дедишина, ініціатором ідеї став головний тренер збірної Сергій Ребров. Він вважає, що турнір потрібен для плавного переходу молодих гравців з юнацького футболу до дорослого рівня. Новий формат дозволить грати футболістам, які вже не підпадають під категорію Ю дев'ятнадцять, але ще не мають стабільної ігрової практики в основі. Це також шанс для тих, хто відновлюється після травм. Джейкоб Ремзі давно має інтерес з боку Тоттенгема, проте Емері не хоче відпускати гравця та очікує чудову гру від Джейкоба на піку своєї форми. Молодий воротар Арон Якобішвілі продовжив контракт із Барселоною до червня дві тисячі двадцять восьмого року за участю агента Піні Захаві. Клуб планує віддати його в оренду на наступний сезон для набору досвіду, після чого повернути в основний проект. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.